Там троє їдять: черепашка, кошенятко і димок. Тут білий їсть наш. Тут рижик цей м, не, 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 не братик білого, а цей новий рижик. Він аж сюди прийшов їсти, він там боїться їсти. Поки тут немає ще мамки і нашого рижика, бо зараз вона його вижене. Ну, ми стоїмо, щоб він поїв, потім позвемо мамку і рижого, бо вони йому не дадуть. Голубів вже накормили. Вже вони не дають вже голуби з'їсти, то вже я їм купляю перловку. Ще буде на два рази.